Я пишаюся своєю Городенківщиною, ви молодці. Ви знаєте, я хоч звідти переїхав сюди, але якби зв'язки ми тримаємо. І навіть зараз, знаєте, ми співпрацюємо, ну як співпрацюємо, пересікаємося у своїй праці із Галею Рудик з Городенківщини. Я взагалі дуже, дуже з великою пошаною ставлюся до наших музикантів городенківських. Як мені вас тут не вистачає? Ігор Якимович, Вася Михайлович, ну всі, Володя Грузинський, знаєте, це таланти ще, розумієте, Стьопа Білик, розумієте, ну це і Ігор Бабінець, розумієш, Володя Ротерман, ну це ж наші світила Городенківщини, розумієте. І я пишаюся, що <laughs> ми нас. Що таке Городенка? Це дуже маленьке, скромне містечко, але скільки там талановитих, здібних людей. І дякую Богові, що так звів мене з ними. Ви знаєте, і кожен із цих хлопців для мене все якусь крапку та й лишив, знаєте. Кожен із цих музикантів підклав мені, знаєте, такий щабель, на який я піднявся вище. Вони мене навчили багато чого і в музиці, і в розумінні всього цього. І бачите, сьогодні, коли <coughs> мені прийшлося, скажімо, зробити оцю трансляцію, я не кликав нікого, я сам все зробив, бо тому що є досвід. Є досвід і технічний, і музичний, ну і по відео. Це я вже трохи вчився тут, у цих місцевих наших хлопців. Але справився. І дякую всім вам, дорогі мої земляки. Дай Бог вас благословить. Пишаюся вами, Городенка, пишаюся всім тим, з ким дружили, знаєте, бо кожен із вас для мене був дорогим, цінним, і я завжди можу сказати, що я від вас узяв, і те, чого добився, дякуючи кожному із вас. Кожен із вас взяв участь у формуванні мене.